Вадим Крищенко. Його поезія як тихе світло, що не гасне з роками. Слова Вадима Крищенка звучать не тільки на сторінках книг, а й у серцях тих, хто вміє слухати душу. Його творчість – це спогад про минуле, роздуми про сьогодення та надія на майбутнє. Кожен вірш – маленький всесвіт, де звучать щирість, ніжність і безсмертна любов до життя. Сьогодні ми відкриємо для себе шлях поета, який понад усе прагнув торкнутися сердець своїми словами. Вадим Дмитрович Крищенко народився 1 квітня 1935 року в Житомирі у родині вчителів. Дитинство провів у селі Глибочок Баранівського району Житомирської області, де виховувався під опікою бабусі та дідуся. У 14 років він втратив матір, і цей біль відобразився в його творчості. Навчався у Житомирській школі номер 1, а завершував освіту в школі номер 23, нині міська гуманітарна гімназія номер 23 імені Очерета. Після закінчення школи вступив до Київського університету на факультет журналістики, де навчався разом з Борисом Олійником та відвідував літературну студію під керівництвом Юрія Мушкетика. Творчість та досягнення. Вадим Крищенко – автор понад 50 поетичних збірок та більше тисячі пісень, які стали народними хітами. Серед його найвідоміших творів «Я українка», «Горіла сосна», «Ми з України». Він працював у співавторстві з такими композиторами, як Геннадій Татарченко, Олександр Злотник, Ігор Поклад, Олександр Морозов, Павло Дворський, Володимир Домшинський та багатьма іншими. Він неодноразово ставав лауреатами конкурсу «Пісенний вернісаж». Протягом тривалого часу обіймав посаду відповідального секретаря ВДНГ УРСР, де написав 6 книг, присвячених виставці, серед яких були путівники 1964, 67 та 1969 років. Нагороди та визнання. Вадим Крищенко – народний артист України 2008 рік, заслужений працівник культури 1985 рік, заслужений діяч мистецтв України 1995 рік, член Національної спілки письменників України з 1972 року, лауреат літературно-мистецьких премій.
Лауреат літературно-мистецьких премій імені Івана Нечуя Левицького, імені Андрія Малишка та імені Дмитра Луценка. Ювілейний концерт з нагоди 90-річчя Вадима Крищенка відбувся великий ювілейний концерт, присвячений його творчості та життєвому шляху. У концерті взяли участь численні митці, які вітали поета-пісняра з ювілеєм. Запам'яталися слова великого маестро про те, що протягом життя його неодноразово просили писати вірші на російській мові, обіцяли великі гроші, але він не написав ні одного твору на цій мові. Вірний Україні, адже творчість пана Вадима вірна, справжня, патріотична і надійна. За це ми всі любимо, читаємо і слухаємо великого українського поета. На закінчиться хочеться побажати плідних років життя, міцного здоров'я та дочекатися миру і перемоги на нашій рідній землі. Шановні друзі, а про кого б ще ви хотіли послухати у моїх наступних відеоблогах? Підписуйтесь, пишіть коментарі і не пропускайте наступних відео. Буду рада послухати ваші побажання.